Христос ся рождає! Шановне товариство, брати і сестри українці, високодостойний Майдане Гідності. Очевидно, що є потреба певного пояснення того, що сьогодні відбулося в українській державі, а також наших подальших дій, спільних дій в боротьбі проти цього бандитського кримінально-олігархічного клану, проти цього режиму, який нищить Україну і українців. Взагалі кожна держава, яка вважається демократичною, яка вважається цивілізованою, вона має три гілки влади. І ці три гілки влади мали би бути незалежними. І коли вони є незалежними, тоді така держава може існувати. Це влада законодавча, яка пише закони, формує закони, тобто правила взаємостосунків всередині влади, між владою і громадою. Це виконавча влада, яка виконує ці закони. І це судова влада, яка судить у випадку невиконання цих законів, тобто тих правил. Нормальна, цивілізована, правова європейська держава може існувати тільки тоді, коли ці три гілки влади працюють в унісон на інтереси національні і коли ці три гілки влади є абсолютно незалежними. Після приходу до влади Януковича, після того, як він став президентом, в Україні розпочався планомірний процес узурпації в одних руках усіх трьох, трьох гілок влади. Спочатку вони повністю взяли під контроль виконавчу владу, пізніше поступово це зробили з судовою владою. Сьогодні, шістнадцятого січня дві тисячі чотирнадцятого року, була повністю узурпована законодавча влада. Парламентаризм в Україні зник як явище. Парламенту як такого, який би мав виконувати функції найвищої законодавчої влади в українській державі, зараз в нашій з вами країні не існує фактично. Існує зграя негідників, які фальсифікаціями, адміністративним тиском, обманом захопили владу в українській державі і сьогодні вчинили державний переворот. Суть не тільки в тому, за які бандитські закони вони проголосували. До речі, це закони, які сьогодні в світі діють тільки фактично в двох країнах. Це Білорусь і Російська Федерація.
Тому те, що відбулося сьогодні в українському парламенті, це є типовий кремлівський московський сценарій. Так як Путін Януковичу надиктував, так і нині Рибак разом з більшістю партії регіонів і з комуністами виконав. Суть полягає в тому, як саме вони ці закони ухвалювали. Що робила нині парламентська опозиція за вашим дорученням? Коли ми вчора з вами зустрічалися і обговорювали цей процес, ми детально вас інформували про неможливість ухвалення такого закону, як бюджет на дві тисячі чотирнадцятий рік. Ми попереджали, що влада має декілька планів реалізації свого перевороту в державі. Один з тих планів був, якщо їм не буде можливості голосувати в сесійному залі на Грушевського, вони підготували приміщення в Українському домі, як ми вас інформували, і вони приготували приміщення на Банковій. Сьогодні зранку, незважаючи на те, що влада ухвалила рішення суду Київського окружного, якому заборонила масові акції в центрі Києва, звісно, вони це рішення ухвалювали проти нас, проти Майдану. Вони зібрали купу тітушок, позвозили з цілої України, з контрольованих ними територій, позбирали різних бюджетників, наговорили їм всяких дурниць, що їм треба кров з носа підтримати ухвалення бюджету, а насправді ті нещасні люди, які прийшли сьогодні туди в Маріїнський парк за закликом Банкової на підтримку Януковича і говорили, в інтерв'ю я не одне чув, що, мовляв, нам дуже потрібен цей бюджет, опозиція погана, вона не хоче цей бюджет ухвалювати. Але навіть ці люди не усвідомлюють, що сьогодні таким бандитським чином, проголосувавши за цей бюджет, цих людей в першу чергу позбавили всього. Бо гроші забрали в охорони здоров'я, гроші забрали в освіти, гроші забрали в житлово-комунальному комплексу, гроші забрали в сільського господарства. Натомість гроші дали, величезні кошти дали, кошти тих самих бюджетників з великої України, яких вони позвозили на силові структури, дали відповідні кошти на прокуратуру, дали відповідні кошти на ес бе у і на Міністерство доходів і зборів, яке в першу чергу їх же ж там на Сході, на великій Україні, поставить на коліна. Тобто ці люди навіть не усвідомлювали, що вони сьогодні прийшли підтримувати Януковича, а насправді вони прийшли проти себе.
Але прийде час, і ті люди це зрозуміють. Так влада сьогодні, незважаючи на те, що проти нас вони виставили величезні кордони спецпідрозділів Беркуту, оточили весь урядовий квартал, але для своїх пікетувальників вони відкрили ворота. І вони дали можливість своїм пікетувальникам оточити Верховну Раду України. Оце і є так само подвійні стандарти цієї влади. Сьогодні зранку ми зайшли в кабінет до голови парламенту. І ми голові парламенту чітко сказали, за бюджет голосувати не можна. І ми вимагаємо поставити в порядок денний сьогодні першим питанням створення тимчасової слідчої комісії щодо побиття людей. Друге питання, яке ми вимагаємо, негайно розпочати виконувати закон про декриміналізацію учасників Майдану. А тоді ми вам дозволимо ставити бюджет на голосування, ми розблокуємо тоді парламент, і ви всій Україні покажете брехливі ваші фальшиві цифри бюджету, як і де ви хочете вкрасти. Отака була пропозиція нас. Більше того, ми розуміли, що нам потрібно тягнути час. Ми фактично заблокували голову парламенту в його кабінеті. Вони за той час почали мобілізувати своїх депутатів. Але опозиція за вашим дорученням блокувала трибуну парламенту. І ми не дали можливості відкрити сесію з президії, і трибуна парламенту була заблокована. То що зробила більшість? Вони як щурі забилися в куточок, лівий куточок під балконом. Пронесли десь там якимось невідомим чином, навіть не голову парламенту, а вони пронесли туди, протягнули, прошмигнули першого заступника, комуніста Калєтніка, якому всучили мікрофон, і той розпочав засідання сесії. Це була комедія, це було паяцтво, це був стид на весь світ. Сьогодні була можливість поспілкуватися з послами іноземних держав, вони всі реально шоковані. Ні в одному парламенті світу, навіть при найбільшій диктатурі, такого позорища ніхто ще не бачив. Товариство, щоб ви розуміли, вони сьогодні отаким механізмом голосування, без ведучого, без голови парламенту, десь там в кутку під балконом протягнули десять абсолютно нелегітимних неконституційних законів. Найцікавіше, за статистикою, на кожен закон, знаєте, скільки їм часу пішло? тридцять вісім секунд.
Вдумайтеся, люди добрі, як вони вже демонстративно зневажають не те, що закон, не те, що право, не те, що Конституцію, вже не говорю про регламент. Вони зневажають вас, товариство, простих українців, людей. Та вони й зневажають не тільки тих, хто стоїть на Майдані, бо ті, хто стоять на Майдані, ми з вами, революціонери гідності, це є їхні вороги. Вони нас ненавидять лютою ненавистю, бо вони українофоби. Вони би тішилися, щоб нас просто тут на тій землі не було. Але вони зневагу задемонстрували і проти тих самих вчителів, лікарів, державних службовців зі Східної України, яких вони позвозили. Вони як маріонеток їх сьогодні використовують, а ті нещасті навіть не розуміють і не уявляють, що робиться. Вони голосували руками. Хто за? Хтось підняв, хтось не підняв. Олійник, голова комісії лічильної, оголошуйте результати. Навіть часом забували рахувати тридцять вісім секунд від одного закону до іншого. Вдумайтеся, люди добрі, яке позорище сьогодні було в парламенті, яке гвалтування, нехтування Конституцією, українським правом сьогодні весь світ побачив. І вони протягнули найважніший економічний фінансовий документ року. Це є бюджет на дві тисячі чотирнадцятий рік. Більш детально не буду на ньому зупинятися, бо це просто катастрофа. Це тупий грабунок державної скарбниці. Позапихали зараз свої бандитські смердючі лапи в державну казну і повитягували звітам, просто тупо, навіть не ховаючись, повитягували звітам наші з вами народні кошти. І не тільки наші, а й народні кошти тих, яких вони позвозили. Боже мій, це було жалюгідне явище. Але вони далі хотіли провокувати. Вони провокували постійно. Вони діяли як мерзотники. Вони діяли як щурі. Вони діяли як узурпатори. Тому що їм потрібна диктатура сьогодні. Їм потрібно вислужитися перед московським царем-батюшкою Путіним, який їх на гачку сьогодні тримає. І тільки частинами видає той нібито міфічний кредит, про який вони мріють. Але кредит, який має піти не для народу, а для їхніх власних потреб і на президентські вибори, як вони собі думають. Але після сьогоднішнього ганебного голосування, псевдоголосування в парламенті, ви що думаєте, в Україні вибори будуть?
Та ви що, люди добрі? Вони всім задемонстрували, що якщо нація змириться з тим їхнім гвалтуванням законів, то у нас взагалі нічого не буде. Буде цар-батюшка, який буде жити собі в Межигір'ї, і який з високої дзвіниці буде плювати на все і на всіх, оточений отою зграйкою холуїв і негідників, які сьогодні зруйнували український парламент і фактично розпочали процес нищення, руйнації української держави. А тепер, товариство, ми повинні розуміти, перше, всі ті закони, які були ухвалені, вони ухвалені нелегітимно, неконституційно. Ми їх не визнаємо і визнавати не можемо. І ціле щастя, що сьогодні світ дає вже реакцію, але з іншої сторони, я би хотів сказати, якщо би світове співтовариство раніше почало процес персональних санкцій по відношенню до тієї банди, а не чекало сьогоднішнього дня, може, нині би цього не сталося, цієї ганьби, цього позору. І тому сьогодні для світового співтовариства, для Європи, для Сполучених Штатів Америки немає иншого виходу, якщо вони дійсно виступають за народовладдя, за демократію, як негайно розпочати процес персональних санкцій проти порушників прав і свобод в Україні, проти чиновників, які порушують права людей і права української нації. І ми, звісно, що розраховуємо на такі дії. Ми, звісно, що сподіваємося на якнайшвидшу, не просто словесну реакцію Заходу, а якнайшвидшу рішучу дію тих країн, які протягом всього того часу висловлювали захоплення Майданом, які засуджували владу, але не чинили конкретних кроків. Ви згідні зі мною, товариство? Отже, які закони вони сьогодні протягнули? Перше, це закон про судоустрій і про статус суддів. Це взагалі маячня повна, люди добрі. Щоб ви розуміли, згідно цього закону, два роки арешту з конфіскацією автомобілей, якщо збереться разом в колону більше п'яти авто. Ви собі уявляєте маячню? Це значить, завтра ви поїдете на весілля, ваш весільний кортеж буде більше п'яти машин, все весілля можна заарештувати. Це значить, завтра поїдете на похорон, збереться більше п'яти машин, вони мають право арештувати. Але ви розумієте, їхній ідіотизм дійшов до того, що виявляється то, можна ж арештувати кортеж Януковича, він же ж більше як п'ять машин їздить.
Вдумайтеся, люди добрі, чим вони думають? Та в них замість мізгочків курячі мізки, якщо вони отаку дурню пишуть. Далі. Два роки арешту за інформацію про суддів або їх родичів. Тобто, якщо суддя чинить сваволю, це право йому можна робити. Якщо він діє не згідно закону, а виконує вказівки телефонного права Банкової, прошу дуже. А коли народ обурений, каже, ось такий це суддя, ось його прізвище, і рано чи пізно цей суддя буде відповідати згідно закону, то вже того, хто про це сказав, можна взяти до в'язниці на два роки. Шість місяців арешту за інформацію про правоохоронців та їх родичів. Люди добрі, що вони собі думають? Два місяці пройшло, нікого не заарештували з тих, які тут пускали кров протестувальників. Ні тридцятого листопада, ні першого грудня, ні одинадцятого січня, ні одинадцятого грудня. Реакції ніякої. Зате реакція буде стосовно народу, який вимагатиме справедливості. Далі. десять діб арешту за зібрання просто людей біля будинку. Ви собі уявляєте? Це вже ми навіть не можемо зібратися протестувати проти свавілля влади. п'ятнадцять днів арешту за носіння, вдумайтеся, пов'язки. Так, а ну хто з пов'язкою? Ви вже два тижні в тюрмі. Шалика. Ну, каски. Тобто по голові бити можна. А якщо ти захищаєшся, то вже ні. Або великої шапки. А ну в кого велика шапка? Вже ховайте, бо дві доби вже маєте. Два, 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 два тижні тюрми ви вже маєте. Люди добрі. Ну то ж треба мати розум, щоб таке ухвалювати. п'ятнадцять днів арешту за ста-, за встановлення будь-яких конструкцій, відповідно архітектурних малих форм, тобто намету. Поставили намет вже п'ятнадцять діб. десять діб арешту за надання приміщень, транспортних чи технічних засобів тим, хто протестує. Далі ще цікавіше. Виявляється, тепер карточки мобільного зв'язку ви просто так собі не купите. Вам треба буде дати повні свої дані, прізвище, ім'я по батькові, адреса. Уявляєте собі, це тільки в тих країнах, де є повна диктатура. І оце, товариство, є закон, який вони за тридцять вісім секунд проголосували.
Далі, ще один закон. Зміни до Кримінального процесуального кодексу щодо заочного кримінального провадження. Тут ми розуміємо, для чого вони це зробили. Це стосується тих людей, підозрюваних чи обвинувачених у вчиненні кримінального злочину, правопорушенню, які нібито ухиляються від прибуття на виклик до органу досудового розслідування або суду. Це стосується репресій, посилення репресій усіх політичних в'язнів, які є в Україні. Наступне, що вони ухвалили – внесення змін до деяких законодавчих актів щодо відповідальності за вчинення адміністративних правопорушень під час проведення футбольних матчів. Вони вже поставили в стійку футбольних вболівальників. Люди добрі, тепер же квитки на футбол треба буде з паспортом купувати. Це робиться проти футбольних фанатів. Це робиться проти тих людей, які закохані в спорт, вболівають за спорт. Уявляєте, що за заходи нібито на підтримку громадян, як вони говорять, вони поухвалювали. Далі. Запроваджується автоматична фото- та відеофіксація ряду порушень правил дорожнього руху, яка визнається безумовним доказом вини власника транспортного засобу. Крім того, вони внесли отак за тридцять вісім секунд зміни до регламенту щодо спрощеної процедури зняття недоторканості депутатів. Ви ж знаєте нашу позицію. Ми за те, щоб депутат не мав недоторканості стосовно економічних злочинів. Але депутат має мати право голосувати так, як він вважає за потрібне, висловлювати свої думки, як він вважає за потрібне. І їм цей закон був потрібен з одного боку, щоб лякати опозицію, хоча вони розуміють, що ми не з лякливих, але з іншої сторони, вони настільки ввели систему контролю в себе всередині фракції і страху, що їм потрібно за гачок тримати і своїх депутатів. Далі, що вони ухвалили? Вони ухвалили закон щодо внесення змін до статті двісті дев'яносто сім Кримінального кодексу України щодо відповідальності за осквернення або руйнування пам'ятників і так далі, і так далі. Тобто тепер, якщо Ленін десь там в Запоріжжі впаде собі так сам по собі, як, до речі, вони самі, як ви пам'ятаєте, негай недавно і визнали, то обов'язково під то падіння Леніна вони знайдуть цілий список активістів Майдану, які отримують два роки тюрми. Далі, закон про внесення змін до Кримінального кодексу щодо відповідальності за заперечення чи виправдання злочинів фашизму. То є то саме, це є закон, який вони будуть використовувати проти патріотичних українців.
Проти людей, які відстоюють українські національні інтереси. Бо ви ж знаєте, що вони називають фашизмом. Говориш українською мовою – фашист. Носиш вишивану сорочку – фашист. І отой такий закон, який трактувати будуть вони тільки одні, вони собі зараз ухвалили. Або, наприклад, закон про внесення змін про безоплатну правову допомогу. Це стосується відтермінування набрання чинності деяких положень прикінцевих і перехідних. Тобто, товариство, вони позбавляють право громади на цю безоплатну правову допомогу. До речі, в бюджеті вони не передбачили на це коштів. Наступне, це стосується економічних питань, які дають можливість їм красти щодо змін до статті сто дев'яносто сім Податкового кодексу України щодо звільнення від обкладання податком на додану вартість операцій із ввезення на митну територію України природнього газу. Ми що, не знаємо, як вони заробляють, які схеми на газі природньому вони зараз витворяють? Народ не отримує знижки на житлово-комунальні послуги, знижки отримують вони. І ті кошти, які би мали йти на компенсацію людям, підуть в їхні кишені. Товариство, те, що було зроблене сьогодні, це є демонстрація початку, реального початку диктатури в українській державі. Я вам нагадаю один приклад з Білорусі, наскільки вони абсурдно ухвалювали там закони, і хотів би зробити паралель з тим, що зараз буде робитися в Україні. В Білорусі, пам'ятаєте, проти Лукашенка активісти зробили акцію протесту, коли вони ходили і плескали в долоні. Пригадуєте? Була така акція протесту. То вони заборонили плескати в долоні. І під цей закон попав чоловік, в якого не було однієї руки. Ото саме, ту саму паралель сьогодні буде введено в Україні. Сьогодні ми зразу після цієї ганьби, після того їхнього голосування роками, без комісій, без підрахунку голосів, тупо придумали з повітря кількість, скільки проголосувало, двісті тридцять п'ять. Вони кажуть, що ми маємо підписи тих двохсот тридцяти п'яти, але, по-перше, підписів не мають, а по-друге, це просто незаконно. Такої процедури не передбачено. Ми з Арсенієм Яценюком підготували вже відповідний проект постанови щодо недозволу голові парламенту і президенту України підписувати ці десять ганебних законів, в тому числі бюджет. Згідно закону України, якщо народний депутат, який має на це законодавче право, підписує таку постанову, то до цього часу, поки вона не буде розглянута в парламенті, ні президент, ні голова Ради не має права підписувати ці закони. Ми це з Яценюком і ще з рядом депутатів зробили сьогодні зразу моментально після того їхнього фарсу, що був в парламенті. Але не зважаючи на це, за нашою інформацією, вони ще й цього разу порушили закон. І нібито Рибак, як вже десь повідомляється, п'ять з тих десяти законів підписав і поклав на стіл Януковичу. Тобто можна очікувати, що вони в найшвидшому терміні, всупереч закону, всупереч нашому поданню, попідписують ці ганебні закони, які були сьогодні ухвалені. Товариство, якщо Янукович закони підпише, а так виглядає, що таке підпише, то він офіційно стає співучасником того злочину, який сьогодні чинився в парламенті. Хоча вже стільки злочинів вони натворили, що в них нема вже місця ні в кого, щоб ставити штамп щодо порушення українського законодавства. Що ми будемо робити? Звісно, люди добрі, ми маємо пам'ятати, що раз вони в таких швидких темпах всі ці закони поухвалювали, без обговорень, навіть назву їхню повну не встигали зачитувати. Що це значить? Це є то, чого вони найбільше бояться. А раз вони того найбільше бояться, значить, що ми маємо робити? Ми повинні то і робити. Вони кажуть приходити без касок, значить, ми маємо всі прийти в касках. Вони кажуть заборонити камуфляжну форму, значить, маємо прийти всі в камуфляжній формі. Вони кажуть більше десяти не збиратися, значить, будемо збиратися. Ми маємо задемонструвати всією громадою. Це нелегітимно, це неконституційно. Люди добрі, запам'ятайте собі, громада і тільки громада сьогодні може реально чинити спротив тій банді. Пригадуєте, як було в Луцьку, коли одну нашу активістку судили за те, що вона портрет президента перевернула на мітингу. І що? Після того, коли весь Луцьк вийшов і поперевертав ті портрети, нічого не було, бо всіх не покараєш. Пам'ятайте, ми сильні тільки гуртом. Пам'ятайте, громада отримає перемогу над тою бандою, коли ми не будемо розчаровуватися, коли песимізм буде викинутий з наших душ, коли ми будемо розуміти, що це наш останній шанс врятувати державу. Ми маємо боротися, ми маємо виходити і перемагати, не тільки боротися тут, в центрі української столиці. Вся Україна повинна повстати. І, можливо, сьогодні ще так не є. Можливо, сьогодні отут, за сто, за двісті метрів від Майдану, Київ живе своєю звичною, своїм звичним життям.
Але ця ганьба, яка нині сталася в парламенті, мала би врешті-решт розбудити весь народ проти цієї банди. Люди добрі, ми маємо опам'ятатися. Якщо всі не повстанемо і не будемо чинити спротив в своєму селі, районі, області, місті, на своєму робочому місці, на своїй студентській лаві, ті негідники нас знищать, як бульдозером пройдуться по всіх. Маємо це пам'ятати. Сьогодні прийшов той час, коли всі маємо повстати на боротьбу. Завтра ми збираємо загальні збори усіх трьох опозиційних фракцій. Ми будемо ухвалювати відповідні рішення. Нам Майданом треба апелювати до світового співтовариства. І, звісно, в неділю, незважаючи на те, що це велике християнське свято Водохреща, давайте зранку знову тут на Майдані попросимо наших отців, яких сьогодні вони переслідують. Ви знаєте, що творять Ес Бе У і Міністерство культури проти Української греко-католицької церкви, яку вони бояться. А чому? Тому що ця церква була в підпіллі і піднімала народ на боротьбу проти большевицького режиму. А тепер Путін, Кремль дав вказівку, і тут в Україні тиснуть українці. Молитви тут на Майдані. Відсвяткуємо Водохреща, попросимо Господа благословення святою водою і до боротьби, товариство, до рішучого спротиву цій бандитській владі. В неділю чергове віче. Боротьба триває. Відкидуйте всіх песимістів, відкидуйте всіх шептунів, які починають хаос нести в середовище протестувальників, які починають розказувати дурниці. Мудрагелей багато тут знайшлося, а ми би так зробили, а ми би не так зробили. Ми все робимо правильно, разом робимо правильно. І ми обов'язково з Господом, з благословенням, з вірою в нашу перемогу, з мрією про велику Україну переможемо! Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Злочин!